Виконуємо номер 1.21 із підручника Алгебра 8 та номер 1.21 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що для будь-якого значення змінної значення дробу, перше завдання дріб, чисельник якого 7, знаменник сума а в квадраті і 1 є додатним. Друге завдання дріб, чисельник якого 4, знаменник різниця квадрату протилежного числа до квадрату числа p і числа 2 є від'ємним. Третє завдання дріб, чисельник якого квадрат суми а і 1, а знаменник сума а в квадраті 7 є невід'ємним. І четверте завдання дріб, чисельник якого число протилежне до квадрату різниці чисел p квадрат і 4, а знаменник сума p в четвертому степені і 1 і є недодатним. Приступаємо до виконання. Ну, почнемо з того, що 7 число додатнє. А в квадраті число невід'ємне може бути нулем. Якщо до невід'ємного числа ми додаємо число додатнє, ми отримаємо число додатнє. Отже, частка від ділення додатнього числа на додатнє число буде число додатнє. Для будь-якого значення змінної а значення дробу є додатним. Наступне завдання: я перетворю наш вираз знаменнику, виконую рівносильне перетворення, винесу мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо p в квадраті додати 2. Тепер 4 число додатнє. P в квадраті число невід'ємне. Сума p в квадраті і 2 число додатнє. Число протилежне до додатнього числа буде число від'ємне. Тому при діленні додатнього числа на від'ємне число отримаємо число від'ємне. Для будь-якого значення змінної P значення дробу є від'ємним. Переходимо до третього завдання. Завдання третє. Доведемо, що є невід'ємним значення дробу. Отже, для будь-якого значення змінної а, від'ємного або додатнього, або навіть 0, коли ми підносимо до квадрата, у нас якщо а буде мінус 1, то отримаємо 0 у квадраті, це буде 0. Значення виразу квадрат суми а і 1 буде число невід'ємне. А в квадраті число також буде невід'ємне. Але якщо ми до невід'ємного числа додаємо додатнє число, отримаємо число додатнє. Тоді частка відділення невід'ємного числа, невід'ємне – це додатнє і 0, на додатнє число буде числом невід'ємним. Для будь-якого значення змінної А значення дробу є невід'ємним. І четверте – недодатнім. Недодатнє – це від'ємне і 0. Отже, квадрат різниці p в квадраті і 4 – це буде число у нас невід'ємне. Протилежне число до невід'ємного числа буде число недодатнє. P в четвертому степені – це число у нас невід'ємне. Якщо до невід'ємного парний показник, якщо до невід'ємного додаємо число додатнє, число додатнє. І тепер частка відділення недодатнього числа на додатнє Буде число недодатнє. І записуємо висновок. Для будь-якого, тут менше або дорівнює, значення змінної P, значення дробу є недодатним. Номер 1.21 із підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.